Укладемо парі, а? Чаклун, без сумнівів. Фрост переможе. Усі її варіації, що билися тут, були дуже люті. Треба було залишити Кроніку в живих, коли я забрав її пісочний годинник. Тоді я зміг би тнути її носом у те, що я створив з її золотим балансом. Вона б не схвалила? Вона б зненавиділа це. Сама винна, що не побачила в мені загрози. Тут стільки гавіків. Усі однаково огидні. Рейко і Лімей, правителя яких ми з Танією позбулися, теж любили кривавий спорт. Я сподівався, що поклав цьому край. Як довго ти був у влади? До приходу Гавіка? Достатньо, щоб сумувати за тим, що він знищив. Все змінилося просто вмить. Наша часова лінія злилася з його, і запанувала анархія. Кенші переміг. Друзі. Друзі. Якщо вам сподобався цей бій, ви будете в захваті від наступного. Нас розважить новий боєць. Та, що наважилася чинити опір. Зустрічайте, Таня!
Якщо вона постраждає перш ніж... Не хвилюйся, ми влаштуємо їм сюрприз до початку битви. Схоже, у нас несподівана, але приємна проблемка. Таня матиме союзників у бою.
Що відбувається? Рейн, що ти тут робиш? Тебе тут не повинно бути.
Без своєї імператриці я не імператор. Ви надто рано святкуєте. Бій тільки розпочинається.
Хто вони?
Друзі, Таня. Ви не мали жодного шансу пробратися сюди непоміченими. Меч Кенші чудово знаходить порушників. Визнаю, я не чекав на вас трьох так скоро. Ваш Люканг вчинив хитро, перехопивши ініціативу. Спускайся сюди, Гавіку. Ми чекаємо.
Так. Розваж своїх поплічників, прийнявши бій особисто.
Ви б померли надто швидко. Мої послідовники заслуговують на більше.
Пішов ти! Вампір та демон? Гавіку варто докласти більше зусиль. Коли мій Кріс уб'є тебе, крах порядку прискориться. З кожним ударом моя душа ще на крок наближається до хаосу. Ти не порушиш порядок.
Fight!
Хаос! Хаосу не перемогти.
Fight!
Доки я живий, я стримуватиму анархію. Вони здолають нас, якщо ми не відступимо. Сюди.
Чудова робота, чоловіку мій. Вони наші. Вони б'ються, як Рейко і Лімей.
Ми здолали тих тиранів. Впораємося із цими. Я вірю в Аргуса, Делію і тебе.
Служи своїй королеві.
Вода змиє тебе з лиця землі.
Тирани завжди програють. Обожнюю твою винахідливість. Це одна з причин, чому ми одружились.
Закохані дурні, дивіться сюди, а не один на одного. Зустрічайте тих, хто подарує вам смерть.
Смерть не наблизиться до нас. Ніколи не поспішай завойовувати увагу. Поквапимось до тунелю. Так. Нумо, хуткіше. Це буде весело.
Ісусе, Марія та Йосифе. Втеча провалилася.
Втеча? Тунель – це вхід, а не вихід. І тепер ви в лабіринті. Він постійно змінюється. Його пастки геніальні. Його мешканці жахливі та смертоносні. І ніхто не виживе. Я насолоджуюсь вигадуванням нових способів вбивати.
Ми тебе не потішимо. Ми тут не помремо.
Смерть неминуча. Питання лише в тому, як вона наздожене вас.
Ми переживемо цю негоду разом. Усе марно, вона надто товста. Ну що ж, міцний горішок. Сайрексе, ми продовжимо рух. Як пощастить, наші шляхи перетнуться десь. Зрозуміло. Решта йде далі. Ходімо і ми.
Згоден. Уперед.
Розберись з рештою, будь ласка. Імператриця та імператор наші.
Я не здивована, що ви приєдналися до Гавіка. Ви підете на все, аби досягти влади. Не повчай нас. Ви не краще. Тому ви вкрали наш трон. Ми діяли заради зовнішнього світу, а не себе. Ми звільнили його від порочного режиму. Ви ніколи не мали отримати владу. Ви ніколи не повернетеся до влади. Це сектор. Ми маємо допомогти. Делія милосердна.
Хаос втілюється безліччю форм. Ви боротиметеся з ними знову і знову, доки не переб'єте їх усіх. Лише тоді ви зможете піти далі.
Цього разу ви зазнаєте поразки. Мені це не подобається, що на нас очікує далі. Або ми, або вони. Ти чув, що сказав Гавік? Але я хочу вбити лише його. Позбав їх страждань.
А, оце так убивство! Скільки в цьому драми! Ви заслужили мою прихильність і можете йти далі.
Мені так набрид його голос, як і мені. Давай знайдемо сектор. Сподіваюся, Гавік стримає слово. Дякувати Аргусу. Що більше їх гине, то більше Гавік надсилає їх. Визнаю, мені подобається це випробування.
А ти готова до наступного? Що ще? Усе до біса просто. Щоб вижити, ви маєте відкрити ці двері.
Гавік дозволив пройти нам, щоб розчавити. Відійдіть.
Це ніяк не допомагає.
Замок можна зламати, якщо вистачить часу.
Я надам його вам.
Таня, якщо сектор відкриє двері, іди з нею.
Ні. Я не можу.
Ти повинна. Я не зможу довго їх стримувати. Мені не вийти.
Рейн.
Ти маєш вижити. Проведи союзників в сектор у цитадель.
Ні. Ми поклялися ніколи не розлучатися.
А ще ми поклялися зберегти імперію.
Ну, Таня. Щодня ти нагадуєш мені, чому я обрала тебе.
Іди, Таня. Прошу.
Дякую тобі, Ґлітчере, за перегляд цього відео. Окрема подяка спонсорам каналу. Імена цих неймовірних людей зараз можна побачити на екрані. Нагадаю, що за можливості кожен бажаючий може підтримати канал гривнею, ставши спонсором каналу або закинувши разовий донат. І вже в наступних відео насолоджуватись словами моєї безмежної вдячності. Всі посилання залишу під відео. За кадром незмінно був Дмитро Ґлітчер. Довгого життя і процвітання!